Доброго ранку! Сьогодні 14 січня 2025 року. Заняття з народознавства в старшій групі. Тема заняття «Тварини – символи України». Доброго ранку, мовлю за звичаєм. Доброго дня, дітки, здоров'я вам зичу я. Доброго ранку і доброго дня всім людям бажаю. Діти, сьогодні у нас дуже цікава тема заняття. Ми будемо говорити про тварин, символів України. Тож сідайте зручно та дивіться уважно на екран. Буде цікаво та пізнавально. Кожен народ має свої народні символи. Це те, що найбільше любить, шанує даний народ. А ми хто, дітки? Так, ми українці, тому що ми проживаємо в чудовій країні під назвою Україна. Тому ми будемо говорити про символи саме нашої країни. І саме сьогодні ми будемо говорити про тварин, символів України. Через віки пронесли українці любов до різних речей. Це до рослинних символів, до державних символів України, тому що вважають їх такими символами. До тварин символів України належать лелека, ластівка, зозуля, соловейко, бджола, півень, корова, кінь, коза. Давайте розглянемо кожну тваринку окремо. Кого ми тут бачимо? Так, всім знайома нам лелека. Так, зліва ось ми бачимо лелека. Лелека, дітки, це символ любові до батька, до матері, котрі благословили вас, діток, на світ. А тому це є символ сімейного благополуччя, любові до рідної землі.
Ми з любов'ю, симпатією ставимося в народі до лелек, які є оберегом України. Це символ відродження української нації. Лелека, коли відлітає у вирій, завжди повертається до рідної домівки. Розкидані по світу українці також рано чи пізно злітаються на рідну землю, де народилися. А ось ви бачите, що це за птахи, що це за ключ вони створили. Так, дітки, це журавлі. Журавлі – це названі вони Божою птицею або птицею сонця. Журавлині відльоти у вирій особливі. Вони відрізняються не лише формою польоту, ви бачите, який він створює ключ, а й самим змістом та метою осінніх та весняних перельотів. Запам'ятали: лелека, журавель. А ось кого ми бачимо? Так, дітки, це зозуля. Це символ суму, а також і весни. Зозуля може бути передвісником як гарних новин, так і поганих. Вперше почувши зозулю навесні, треба мати в кишені гроші, то будеш при грошах цілий рік. Таке існує народне повір'я в нас в Україні. Тобто навесні потрібно тримати гроші в кишені, щоб коли почули зозулю, то потрібно, щоб вони там були. Тоді будете багаті цілий рік. Давайте розглянемо слідуючу тваринку або птаха. Так, дітки, хто ж це такий? Так, білогруда ластівка. Ластівка, дітки, це символ матері. Ось ви бачите, як вони власноруч будують собі гнізда під дахами будинків, а також в сараях, хлівах. Ластівка – це добрий знак, коли в хліві стоїть корова і ластівка збудує таке гніздо, то каже, що корова буде давати багато молока.
А ось ми бачимо символ нашої України співучий. Так, дітки, правильно ви здогадалися, познали, що це соловейко. Ми кажемо, що і мова наша солов'їна. І якщо людина гарно співає, то ми кажемо, голос як у соловейка. Це свята і вільна Божа пташка, співець добра і кохання. Це символ і весни, і волі, високого натхнення та неперевершеного таланту. Виконувати свою роботу так, як виконує свою соловей, не здатен жодний інший птах. А що він робить? Яку роботу він виконує? Так, він дуже гарно співає. І тому ми талановитих співаків порівнюємо з саме соловейком. Кажемо, талановитий співак, як соловей. Його спів настільки чіткий та високий, що людина, слухаючи соловейку, підноситься духом, очищується душевно і радіє життю. Адже український народ, дітки, який? Так, він дуже співучий. І давні легенди розповідають про пташку, пісні якої стали перекладом на пташину мову пісень нашої батьківщини. Це саме пташка соловей. Розповідали старі люди, що колись давно ця гарна пташка не жила на наших землях, а тільки нещодавно вона з'явилася. Гніздилась вона в далеких краях і не знала дороги на Україну. А зараз вона живе та співає в нашій гарній країні. А це хто? Так, дітки, це півень, це віщий птах, це символ України, провісник зорі і сонця, дуже шанований усіма народами. А чому провісник зорі і сонця, дітки, як ви думаєте? Так, тому що ще всі люди сплять, всі тваринки сплять, а він, як годинник, прокидається дуже рано та своїм дзвінким кукаріканням каже: природа, прокидайся, вже рано.
Його називають ще в Україні будеміром, тому що він прокидається найпершим і сповіщає, що на землю повернувся світлий день. Півень, як і всі інші птахи, вважається двічі народженим. А чому? Тому що спочатку з'являється яйце, а потім ще й саме пташеня. А яйце є божественним символом відродження природи. Давайте розглянемо комашка, яка є також символом України. Це бджола. Бджолу називають Божою комашкою. Бджолиний мед несе в собі цілющі сили сонця, землі та води. Адже ви всі куштували мед та знаєте ж, який він смачний. Але не всі знають, який шлях він проходить та скільки праці докладають ці трудівниці, щоб у нас з'явився мед на столах. А ось ми бачимо диких тваринок. Це ведмідь. Ведмідь його вважають. Ця назва походить від слова відає, де є мед. Ведмідь, щовесни виходячи зі свого барлогу, він символізує оновлення життя. Так, розпочалось новий життєвий цикл, розпочалось нове життя. Це мудрий, сильний та незалежний звір, який, як правило, нікого не турбує, якщо його не турбувати. Ведмідь – це символ України. А ось ми бачимо дику тваринку, яка живе в наших лісах. Це хто? Так, дітки, ви впізнали, це вовк. Вовк є символом жорстокості, жадібності та кровожерливості. В загальному вовк – це символ злої сили, але він є символом України. А ось і тваринку, яку всі ви знаєте і навіть могли побачити в нашому місті. Це їжак. Так, дітки, їжак, як ви думаєте, це символ чого?
Так, це символ мудрості й довголіття. Він тому мудрий, що довго живе на цьому світі. Роки додають йому мудрості, а живе він довго тому, що мудрий. Мудрість прибавляє літ. Народ наш також мудрий, тому їжак і є символом України. А ось корова – це символ матері-годувальниці. Вважається, якщо корова є в сім'ї, в родині, то завжди сім'я та родина буде ситою, тому що це корова несе і добробут, і благополуччя, втілення добрих начал, і ні в яких ситуаціях вона не здатна на зло. Вона і годувальниця, і поїльниця, тому що вона нам дає які продукти, дітки? Так, молоко, які люди можуть переробити. І що ми маємо на столі? Звісно, і сир, і бринзу, і кефір, і простоквашу, і сметану. Але люди про неї піклуються, доглядають, годують, лікують, тому вона несе нам добро та благополуччя. А ось слідуючий символ України – це кінь. Кінь який, дітки? Так, він сильний, енергійний, тому він є символом енергії та сили, а також вірності та відданості в праці, в щоденних турботах. Коні були помічниками як богів, так і воїнів, а головне – хліборобів. За допомогою коней люди обробляли землю. Вони возили різні вантажі, перевозили також людей. Кінь і працьовитий, і войовничий, і творчий. Його талант – це невтомна праця. Осідлати коня означає досягти цілі, здобути кращу долю. Ви бачите кінь, який він гарний та доглянутий. Це також свійська тварина, за якою доглядають люди, тому що вона раніше була дикою твариною. Ми вже про це з вами поговоримо.
Але зараз він живе у господарстві людей, тому за ним добре доглядають, годують, лікують. А ось і коза – це рогатий символ України, це символ дійової енергії. Вона така енергійна, завжди вона в русі. Це символ сили і благополуччя, багатства і добробуту. Це також годувальниця сім'ї, тому що вона також дає молоко. А роги кози – це емблема земної рослинності, а руно – це символ родючості. Але вона є ще й символом упертості. Кажуть, уперта, як коза. І від мене вам смайлик, тому що ви також багато знаєте про тварин. Я думаю, що ви багато чого дізналися нового про тварин як символів України, про те, яке в них життя, що вони нам дають, яку енергію несуть, добробут, сімейне благополуччя. Також вони вважаються багато як годувальницями. Народ наш дуже любить диких тварин, тому вони є символами України. Ми цінуємо працю цих тварин, тому що кожен з них є працьовитий і несе до нам, тільки надає нам сили та енергію. Наше заняття, дітки, завершено. Я вам кажу до побачення, зустрінемося незабаром. Бажаю вам гарного дня. Розповідайте своїм друзям про тварин, символів України. До побачення, мої любі!